Cashier number 5, please.
Друзі, привіт! Сьогодні розповім інформацію про SPF і що то таке, і що за циферки на кожному тюбику і на кожній баночці. SPF використовують для захисту від сонячних променів, від ультрафіолетових сонячних променів. Що ж за циферки говорять? 15 SPF, SPF 20, SPF 30, SPF 50, SPF 70. Що то за циферки на цих баночках і на цих тюбиках? Так от, SPF 15 говорить про те, що цей крем буде вас захищати 1 годину до 1 години. SPF 30 говорить про те, що цей крем буде вас захищати десь годину 30 хвилин до 2 годин. SPF 50 говорить про те, що сонячний цей крем або спрей буде вас захищати десь 3 години. І SPF 70 буде вас захищати на протязі 5-6 годин. Так що крем SPF 15 вам прийдеться через годинку знову нанести. SPF 30 вам прийдеться через 2 годинки знову нанести на ваше тіло і так далі. Звичайно, є такі креми, які змиваються водою. Якщо ви пішли в озеро, ви пішли в море, ви пішли в океан, і вони змиваються. Але є такі креми, навіть якщо ви заходите у воду, вони не змиваються і вони залишаються на вашій шкірі. У мене був випадок, коли ми з чоловіком поїхали на Карибські острови. І був перший раз в його житті, коли він не спікся на сонці. Що я робила? На той час я працювала в салоні Авейда. Авейда використовує масла в усьому. В косметиці, в покрасках і масла окремо. Я взяла з собою масла Авейда. І коли ми виходили на пляж, звичайно, ми наносили на себе крем. І перед тим, як вийти на пляж, я наносила на шкіру і собі, чоловікові масла Авейда.
Після того, коли ми поверталися в готель, ми приймали душ, холодний душ, щоб зняти високу температуру з тіла. Якщо ви припекли вашу шкіру, температуру треба знімати холодною водою. Так само опіки. Якщо ви зробили опіки, вам потрібно опік знімати холодною водою або прикладати лід, але акуратно, щоб на один опік не наклався інший опік від холоду. Так от, коли ми поверталися в готель з пляжу, я просто заливала наші тіла маслами і давала впитатись. Масла наповнюють наші клітинки, нашу шкіру вологою і поживними речовинами, які є в маслах, вітамінами А, вітамінами І, вітамінами С, те, що є в маслах. Покажу, це був перший показник, коли мій чоловік сказав: перший раз за все життя я поїхав на відпочинок і не спалився, і не згорів. І мій відпочинок був прекрасний, з прекрасними спогадами. У нас у Флориді також вже приходить літо, і по всьому світу також весна, і наступає літо. Тепер ви знаєте, для чого і які креми вам потрібно використовувати. Всім гарного відпочинку і гарного літа!